Біля кордону з Білоруссю тихо, але розслаблятись не варто. Зберігається загроза ракетних ударів. Про це повідомив начальник Рівненської військової адміністрації Віталій Коваль. Він проінспектував кордон. Українські захисники на межі з Білоруссю готуються до ймовірної зустрічі з ворогом, зміцнюють укріплення. П П О за два тижні спрацювало відмінно. На Рівненщині було збито дві ракети та два ворожих дрона. Українські захисники продовжують навчання у прикордонних з Білоруссю районах і готуються до відбиття атаки в режимі двадцять чотири на сім.
Тут ми відпрацювали практичні заняття по знищенню цілей, але ми завжди готові перейти від навчальних цілей до бойових і знищити їх якомога швидше, якомога більше. Дуже багато людей в нашому підрозділі є з бойовим досвідом, які люди, які прийшли вже не і навчаються цьому тут, цей досвід переймають, і перемога буде за нами.